Якоб Мартін Стрід «Неймовірна історія про велет-грушку». Як бачиш, наша історія починається в місті Сонця. Це розкішне місто на березі моря. І люди, які тут мешкають, здебільшого радісні та всім задоволені. У них були тільки дві проблеми. По-перше, зник бургомістр Єронімус Бьоркстрьом Северин Ольсен, якого всі звали скорочено Єроб'є. По-друге, після зникнення повноважного бургомістра всім почав заправляти віце-бургомістр Квіст, а він був вічно злий і набурмосений, та ще й звелів знести стару гарну ратушу і збудувати нову, потворну, де мав намір сидіти й керувати містом. Сяяло сонце, синіло море, Мітчо рибалив, а Себастіан сидів поруч, ласував яблучним мусом і читав газету. За гарної погоди вони так сиділи на березі майже щодня усеньке літо. «Вау!» – раптом скрикнув Мітчо. «Клює!» І щосили потягнув на себе вудку. «О, я бачу, немаленька рибка впіймалася!» Та насправді це була пляшка із запискою «Морська пошта». «Справжня морська пошта, як цікаво!» – вигукнув Мітчо. «Там щось є всередині. Лист!» У пляшці лежав лист. Найдивовижніше, що той лист призначався Мітчо й Себастіанові. «Заберемо листа й прочитаємо вдома», – запропонував Себастіан. Друзі поспішили до гори довжелезними сходами, повз дім шкіпера й перукарню Бені Голяра, повз Люлю, яка поливала квіти, і Софію, яка вивішувала випрану білизну, аж на сам вершечок скелі, де стояв їхній будиночок. Вони вмостилися за круглим столом у кухні. Лист намок, його важко було вийняти з конверта так, щоб не порвати. Папір потерся й пожмакався, частину тексту годі було відчитати. Ось такий він мав вигляд. Дорогі Чо і Сеп. Знайшов таємничий острів, прожив там рік, зробив фантастичне відкриття. Посадіть зернинку і самі все зрозумієте. Острів лежить приблизно на північ від М Є. Дружні вітання, Єр Б'є.
Неймовірно, вражено промовив Мітчо. Єр-б'є? Гадаєш, це справді наш Єроб'є? Про яку зернинку він каже? Поглянь, урвав його Себастіан, у пляшці щось є. У пляшці лежала інша пляшечка, зовсім крихітна. Усередині крихітної пляшечки лежала крихітна коробочка, не більша за половинку грального кубика. А всередині крихітної коробочки лежала крихітна зернинка. Що це? Запитав Мітчо. Мабуть, оте зернятко, про яке написано в листі, сказав Себастіан. Там ще сказано, що його треба посадити. Ми зробимо так, вирішив Себастіан. Він обережно виніс зернятко в садок. Мітчо викопав ямку. Вони поклали зернятко в ямку, дбайливо присипали землею й полили водою. Себастіан на мить задумався, а тоді сказав. Ота згадка в листі про таємничий острів щось мені нагадує. Ось зажди-но. Себастіан виліз на горище й зніс звідти стару дерев'яну скриню. Ця скриня належала ще моєму прадідусеві, мовив він. Це його корабельна скриня. У корабельній скрині чого лиш не було. Мій прадідусь був капітаном корабля й ходив у плавання в далеке море, гордо сказав Себастіан. Він розповідав, що якось бачив у тумані таємничий острів. Ось фотографія острова, яку він зробив. Та люди лише глузували, ніхто йому не вірив. Решту свого життя прадідусь присвятив пошукам таємничого острова. Але так і не знайшов його. Прадідусь змайстрував оцей спеціальний компас, який називається компас Барило, і мав би вказувати шлях до таємничого острова. Але чи він справний, важко сказати. Що ж це за такий сякий таємничий острів? Запитав Мітчо. Острів, якого нікому не під силу знайти, відповів Себастіан. Тому-то він і таємничий. Як гадаєш, наше зернятко проросте? Запитав Себастіан, коли вони ввечері вклалися спати. Не знаю, відповів Мітчо, але мені здається, з нього мало б вирости щось особливе, екстраординарне. Уявляєш, Ано Єроб'єй справді знайшов таємничий острів. Отак, сказав Мітчо. Гадаю, відтепер у місті сонця почнуться великі переміни. Спи вже, Себастіане. І вони поснули.
Уночі в садку проросло зернятко, стебельце вбралося маленькими листочками, а в землю пустило довгі міцні корінці. Десь о другій годині вночі щось велике заворушилося під будинком. Воно добряче гупнуло в стіну, аж затріщали й заскрипіли всі дошки й балки. Що це було? Налякано прошепотів Мітчо. Не знаю, так само пошепки відповів Себастіан. Я боюся вийти на двір. Може, ти подивишся? Ні за що. Лише вранці друзі наважилися вийти з дому й подивитися, що ж то вночі наробила гармидеру. А ти побачиш усе зовсім скоро. То була велетенська грушка. Велет грушка? Несамовито, вигукнув Мітчо. Велет грушка, стиха пробурмотів Себастіан. Треба комусь телефонувати, розгубився Себастіан. Алло, поліція, пожежники, радіо, телебачення? Це професор Глюкоза з атомного інституту. У нашому садку виросла велет грушка. І професор Глюкоза, і доктор Пібеніп із атомного інституту негайно прибули на місце події у своєму синьому автомобілі, напханому приладдям для досліджень усього, що лиш є на світі. Вони прослуховували грушку, свердлили в ній дірочки, обчіпляли її дротами й датчиками, щось там вираховували й записували результати. А тим часом з усього міста сходилися інші мешканці, бо до них теж дійшли чутки про дивовижну велет-грушку. Коли вчені завершили огляд, професор Глюкоза кахикнув і сказав: «Кхи-кхи, результати нашого дослідження показують, що це цілком звичайна нормальна грушка. Ось тільки вона дуже, як би то мовити, е, велика. Вона просто велетенська», підсказав Мітчо. Е, так, можна й так сказати, погодився доктор Пібеніп. Велетенська грушка. Це явище спонукає мене до певних роздумів, вів далі професор Глюкоза. Як вчений я не мав би вірити в таке, але в одній давній легенді мовиться про таємничий острів, де начебто ростуть велет груші.
У прадавній книзі йдеться про таємничі таємниці. Щоб потрапити на острів, треба оминути грізних піратів, прослизнути повз жахливого морського дракона і переплисти смоляне море. Звідти ще ніхто не повернувся. Ой, таємничий острів? Це про нього згадувалося в листі з пляшки, почав було схвильовано Мітчо, але більше нічого не встиг сказати, бо почувся гуркіт двигуна. Під'їхало дуже-дуже велике чорне авто й зупинилося біля грушки. З дуже-дуже великого авта вийшов маленький чоловічок. То був віце-бургомістр Квіст. Він звелів своїм підлеглим обміряти грушку довжелезною рулеткою. «Грушка надто велика», – заявив він. «Маєте двадцять чотири години на те, щоб забрати звідси цю бредоту, аби й духу її тут не було, інакше звелю знести ваш будинок і вижену з міста», – галасував він. А тоді хряснув дверцятами свого дуже-дуже великого авта й поїхав геть. «Ото халепа», – зітхнув Себастіан. «Грушка важить не менше п'ятнадцяти тонн. Що ж робити?» Настав вечір, сонце хилилося до заходу. Уранці з верхівки скелі, на якій стояв будиночок Мітча та Себастіана, долинали скрегіт, вищання, буркотіння й гул техніки. Мітчо й професор Глюкоза розпилювали грушку на шматки. Шкуринку грушка мала дуже грубу, тому вони висвердлювали невеличкі дірки і вибирали м'яку серединку. Як ученому, мені боляче руйнувати таку фантастичну велет-грушку, сказав професор Глюкоза. Але ми не хочемо, щоб наших друзів витурили з міста, тому нема на те ради. Мусимо. Цілком погоджуюся, підтримав колегу доктор Пібеніп. Він уже налагодив машину, яка вміла нарізати грушку на шматочки для тортиків, морозива, соку й пудингу. Люди сходилися з усього міста, щоб скуштувати смакоту. Смачно було неймовірно. Тепер, коли грушка стала всередині порожньою, вона вже не важила аж так багато. Її зовсім легко можна було висадити на візок і вивезти із садка.
Але раптом пішов дощ. Мітчо й Себастьян із жахом побачили, що їхній будиночок протікає, бо грушка вночі добряче ним трусонула. Зі стелі рясно крапотіло на стіл, на ліжко, на книжки, на всі їхні речі. От лихо, забідкався Мітчо, усе намокне. Що нам робити? Я придумав, грушка, вона не протікає. Доки дощить, ми можемо пожити в ній. І закипіла робота. Друзі перенесли з дому в грушку меблі, телевізор і квіткові горщики, одяг, стару гітару і всяку всячину. Потім, коли дощ припиниться, ми знову все повернемо додому. Віце-бургомістр Квіст мав би їх зрозуміти й не заперечувати проти переселення. Однак віце-бургомістр Квіст нічого розуміти не бажав. Та щоб вас качка копнула, загорланив він. Я звелів забрати грушку геть, а ви натомість у неї переселилися і напхали її всіляким непотребом. Ви що думаєте, це житловий автомобільний причіп? Та ні, ми лише, почав виправдовуватися Мітчо. Ніяких лише, качка би вас копнула, верескнув Квіст і щосили загилив ногою по грушці. Краще б він того не робив, бо возик покотився, а на ньому покотилася й грушка. Стояти! Рявкнув Квіст. Але ж ми не, не можемо її зупинити, крикнув, затинаючись Мітчо. Вулиця збігала схилом донизу. Грушка котилася щораз швидше. Вона котилася вниз дорогою швидше, швидше і ще швидше. Допоможіть, волали Мітчо й професор Глюкоза. Себастьян мовчав, йому мов заціпило, бо він завис на грушці, а професор Глюкоза відчайдушно намагався його втримати, щоб той не впав. Уже й до поліції зателефонували, і пожежників викликали. Усі доклали зусиль, щоб спинити грушку. Попереду мчав віце-бургомістр Квіст, червоний, як помідор від швидкого бігу й від люті. «Стояти!» – репетував він. «Стояти! Це наказ!» Та ніхто не міг зупинити грушку, яка нестримно котилася просто до моря. І от що сталося. Пожежний автомобіль і поліцейський автомобіль, і міський танк встигли зупинитися останньої миті. Однак грушка гепнула в море, здійнявши гору бризок. Геп! О, ні!
Стріляйте, верещав віце-бургомістр. Стріляйте в ту нікчемну грушку. О, та як стріляти? Аж гикнув полковник Карабін. Це ж стріляй, рявкнув Квіст. Не встиг полковник Карабін навіть почухатися, як Квіст сам видерся на танкову башту, відштовхнув його набік і вистрелив з гармати. Бабах! Набій протнув вершечок грушки, залишивши по собі два отвори. На щастя, ніхто не постраждав, бо там, де пройшов набій, нікого в ту мить не було. «Рятуйте, у нас стріляють!» – налякано закричав Мітчо. «Дайте нам відплисти подалі!» Він же не знав, що стріляв сам віце-бургомістр Квіст. «Послухайте-но, віце-бургомістре», – твердо сказав полковник Карабін. «Я прослужив солдатом сорок три роки. Я віддано битимуся за свою країну й за наше місто Сонця. Але стріляти по грушці тільки тому, що вона впала у воду, така поведінка негідна справжнього чоловіка». А грушка тим часом поволеньки відпливала далі й далі на морські простори. Коли розпогодилося, друзі були вже далеко у відкритому морі. І тут завершується перша частина нашої історії.